У мене сьогодні пізній сніданок, зараз дванадцята година, <laughs> тільки снідать буду. Чим я буду снідати? Ну це вже буде мій і сніданок, і обід. Два яйця, кабачок, гриль без олії, пів авокадо, лосось, огірок, не солю овочі, яблучко запечене і дивіться, покажу вам вялені томати. Завялила томати, тут з олією зробила і різними травками, а тут просто засипала сіллю і в сухому вигляді поставила у холодильничок. Нагадаю вам, хто сьогодні вперше у мене на сторіночці, я скинула двадцять п'ять зайвих кілограмів. Їм що хочу, коли хочу. Як я скинула зайві кілограми раз і назавжди? Я змінила підхід до їжі. Взагалі, якщо хочете змінити своє життя на краще, зміцніть свій імунітет і покращіть стан свого здоров'я. Оце саме основне, це буде початок вашого нового життя в новому тілі. В дитинстві я була худою, в підлітковому віці була худою, а під час вагітності і після народження дітей у мене було плюс двадцять п'ять зайвих кілограмів жиру. І коли я глянула на себе в дзеркало, я зненавиділа те жирне тіло, як я в такому тілі можу виглядати. Ну, якась свинка Пепа, колобочок. Почала боротьбу. Всі монодієти пройшла, все пройшла, якісь там складала собі якісь незрозумілі меню, це все не працює. Підрахунки калорій, зважування їжі не працює. Як тільки я почала харчуватись правильно, збалансовано, білки, жири і складні вуглеводи, як тільки я прибрала всі тригерні продукти, які е, мене робили голодною, нервовою, які не давали мені спокій, як тільки я прибрала перекуси, додала велику кількість води, додала фізичну активність, у мене все вийшло, я закріпилася, вага моя одна вже багато років, п'ятдесят два кілограми, зріст сто шістдесят. Хочете щось змінити в цьому світі? Змініть себе на краще, тоді і світ зміниться для вас.